Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні нутринятам десятий день. І зараз одне нутринятко, дивіться, вони вже сидять в гранулі десятий день. Дев'ятий я сутки на роботі був, не знімав. І що ще по самці? Самка, е, не знаю, де вона, чи там сидить, чи то того самка. Ну, одна ще ногу тягне, ну, але вже ходить. Ото того, напевно, самка, бо мале за нею є. Вона вже починає ходити потрошки, але ногу ще трошки тягне. Так, зараз я візьму ще, зловлю якесь нутриня і кину на ваги. Так, шановне панство, кинув я того самчика, то самець. Е, йому десять днів. Сьогодні перші, ну, вони залізли в гранулу вже, ну, будемо казати, вже їдять гранулу. Тепер дивіться по ціні, ой, по вазі. Ай-яй-яй, зараз, зараз. Незручно. п'ятсот сімдесят п'ять грам. Ну, як бачимо зараз, дивіться, нутринята активно гризуть. Одне гранулу їсть, інший буряк. І я подрібнюю буряк чим на більше частин, щоб кожному нутриняту дісталося малому, бо якщо на великі частини я поділю, ну, деколи на різав так, щоб кожній нутрії по куску було і щоб вони розійшлися. А тут треба більше, щоб діставалося малим нутринятам гранула, не гранула, а буряки, і щоб нутринята собі гризли. Бо починається от десятий день, і нутринята активно, не то що то, а активно їдять, вже їдять, тому що темпи росту в них дуже великі. По тій причині, що, по-перше, їх четверо є, на, і, і вони мають, набирають добре вагу, то й добре цицьку ссуть, самка, видно, має добре молоко. Ну і плюс ще вже підросли до того, що їм потрібна, от, бачите, активна самка, страхає малих. От. Все, дякую за увагу.